Сьогодні перший день нашої мандрівки Полтавщиною. Починаємо із самої Полтави. Це місто розташоване на трьох пагорбах.
Це Монастирська гора, Соборна гора, перед нами Інститутська гора.
Зараз ми на найвищій і найпопулярнішій Соборній. Сюди приходять насолодитися краєвидами, а ще прогулятися біля символу міста – білої альтанки Підкови.
Саме в цьому місці гніда кобила Петра тут, в Полтаві, загубила підкову.
3 хвилини від альтанки, і ми біля краєзнавчого музею. Незвичайну споруду побудували у 1903 році.
От саме така будівля, вона одна єдина. Полтава отримала справжній земський палац. Чудовий дім в стилі українського модерну.
Колони, вікна, трапеції, а ще різьблення по каменю. Ось такі візерунки до цієї будівлі наносили хіба що на дерево. І ще одна особливість – абсолютно все оздоблення тут повторює українську вишивку.
На цій будівлі дуже багато квіткових орнаментів. Наприклад, ось такі візерунки використовувалися в українській вишивці. Кажуть, що вони приносять благополуччя і щастя в родині.
А далі ми вирушаємо до найпопулярнішого туристичного місця Полтави – музею садиби Івана Котляревського. Зустрічає нас Наталка Полтавка.
І наші співробітниці музею, можна сказати, Наталки Полтавки.
Рідний будинок Івана Котляревського не зберігся.
Тут навіть був шинок, стояли солдати полтавського гарнізону. І в 20-му сторіччі останні господарі хати, це були просто полтавці, розібрали хату, бо вона не підлягала ніякому ремонту.
Однак 1969 року будинок відновили, і тепер тут майже усе, як за життя письменника.
У цій кімнаті зберігаються речі, які належали письменнику. Зокрема, на цьому столику він грав у карти, а в цьому комоді зберігав свої речі. Зараз тут лежить музейний інвентар.
Загалом у музеї Івана Котляревського 5 кімнат. Це кабінет письменника. Тут він написав усі свої твори.
Енеїду, Наталку Полтавку і Москаля-чарівника. Взагалі Котляревський написав не так багато творів. От Енеїду свою він писав понад 30 років. Це просто було як хобі.
З цього музею голодним не вийдеш. Після частування історією тут пригощають галушками. До слова, посмакувати стравою любив і сам Котляревський.
5 казанів стояло юшки, а в 4 були галушки. Найулюбленіша його страва виходить з Енеїди, що це галушки.
Їх подають і в музеї, і в ресторанах, а вчаться готувати змалечку. Ми завітали до полтавської ресторації на майстер-клас із приготування фаршированих галушок.
Дети больше любят сам процесс. Лепить, делить, тесто взять в ручки, чтобы оно потянулось.
Борошно, кефір, сіль і сода – ось усі інгредієнти для тіста. А начинка може бути будь-якою – овочевою чи м'ясною. Найскладніше – правильно її закріпити.
Щось твоя галушка схожа більше на вареник.
Да.
7 хвилин на пару, і галушки готові.
Вони дуже вкусні.
Оцей, ну, дуже смачні, такі як настоящі українські галушки.
А вже завтра разом із учасником кулінарного шоу «Пекельна кухня» ми приготуємо галушки за старовинним рецептом та покажемо незвичайну споруду – церкву в церкві.